Друзі, привіт! Їду на рибалку. п'ятнадцяте грудня сьогодні. Ще ось тут цілина після снігу, ніхто не їздив. Річка не замерзша, плавають качки. Ого, яка стая, щось не полетіли. Зараз я вам покажу. Опа. О, дивіться. Бачите. Скільки качечок. Розвелося. Охотники все от не бехкали, то розвелося й качечок. В общем, друзі, так, не знаю. Проїхати то проїду, мабуть, але річка, як ви бачите, не замерзша по краях. Ну тут дуже сильна течія. Морозець був невеликий, сім-вісім градусів учора. І сьогодні з вечора було сім з половиною градусів, зараз три з половиною градуси мороза. Так що, якщо зайду на лід акуратненько, то попробую щось спіймати. Взяв з собою бензопилу, лопату. Так що, друзі, поїхали. Качки он там. Ось. Під низом земля не мерзла, бо все після тих морозів, що були три дня. Пішов дощ, було плюс одинадцять два дня, все розмерзлося. Ну, слава Богу, тут ніхто не їздив, то машина їде нормально, бачите. Друзі, трошки вам збрехав, уже хтось їздив. Ну таке, мов, може вчора, слід туди й назад. Ну, вон туди правіше на одну ямку, а ми поїдемо лівіше. Подивимося, що там. Може вже хтось зранку проїхав та не зайшов на лід, та й вернувся. Ну, ми вже, в принципі, пошти я приїхав, так що попробуємо <laughs> вже назад розвертатися поки що не будемо. Поїхали. Так, друзі, з цього роя, мабуть, не вийде нічого. Не знаю, зараз спробую, чи отут з краєчку можна зайти, чи не можна. Мабуть, тут вряд чи зайдеш, тому що після першого льоду це вже зовсім другий. Не оставалось тут льоду й грама. Це те, що замерзло за два дні. Єдиний вихід у нас можна Якось хіба що перебратися он туди, в затон, на ту сторону. Там лід точно не розстав був, і там можна ще буде зайти. Бачите, там старий лід он залишився. Он, зараз покажу вам. О, бачите, горбики від лунок. Воно. Ну що, зараз спробую. А що робити? Так. Друзі, я б не радив би лізти на лід. Лід дуже тонкий. Туди далі опасно лізти. Ну а з краєчку, раз уже приїхав, то тут такий ще більш-менш, трошки потріскує. Ну, спробую. А що робити? Спробуємо. Зараз спробую ось подивитися камерою, що там, може щось є чи немає. Попробую. А, друзі, камера ось у мене ось така, дивіться. Лакі. В общем, бо мене часто питають, яка в мене камера підводна. Ось така камера, не дуже дорога, із функцією запису. Можна записувати відео. Так що, зараз попробуємо.
Ну, попід берегом, тобто далеко від берега не зайдеш, метрів два-три. Льод тонесенький, тріщить. Камерою подивився, куди можна дойти, не побачив жодної резин, рибинки. <laughs> Тобто приїхав ось ще товариш. Зараз проїдемо швидко на ще одну ямку, а то він каже, давай проїдемо на якийсь ставочок, хоч щось половимо. Ну, в общем, дивіться, далі буде. Ну, друзі, на річці не вийшло у нас на льоду. Приїхали тут, привіз мене товариш на якийсь ставочок. Попробуємо тут. Вітер дме, холодно. Поки що нічого не спіймали. Ну, будемо пробувати. Дивимося, може щось вийде. Окунь. Ой, виплівай, диви, ось виплівай, диви, диви, диви.
Ага.
Два, два. Бач, один за ним воно. Он далі аж пішов. Близенько, бач, єсть. Да, надо пробувати. <laughs> Та диви, не, не той тикає, а без мотиля не, не той. Не хочеться мотиля цеплять мені. Ого! <laughs> Осталась мармишка. Такий удар. Судачий. Аж у руку отдало. О! Ух! Горбачі. Це на цей, на живця. На щуку. Це. Ах! Е! О! Оце вже окунь. Підійшов крупняк, ребята. Об'їздили ми Сулу. Приїхали на ставочок. Секретний, причому, кажу зразу. Ех, на мотилька зразу бере.
Ніжно бере, мабуть, зараз уже об'їло мотиля. О, <laughs> хе-хе-хе, є. Ну. Ік. Опа, настоячу. Тобі мотиля моя дать, Олександр. Мотиля дать. Кого? На. Ой, без мотиля погано клює. Вони тут привикли мотиля, видно, їсти. У Сулі дуже мотиля немає. Ну, смотря де. Як у нас, то хороший окунь на мотиля й не бере. Безмотилка або бокоплав, бльосінка, яйця. Така всяка біда. Ну, туди вниз по Сулі, там клює окунь. Там мотиль є, там розливи, очерета. А в нас де сильна течія, то на мотиля щось він не ахті. Видите? Отакі жуки малі. Так, ладно, а ну пересядемо. Так, а де моя ця? Там десь.
Так, знаєш, коло дивана няв, пригнув біля мене, з'їв, знову.
Опа. Є. Так, коти, коти, чувс... коти чувствують. І собака чувствує. О! Так, ну, це все хорошо, ребята.
Окунь худий, бо дивіться, які очі в нього здорові. Ой. У нього очі виросли, дивіться. О, які повбільшки. Очі виросли, а сам він не виріс. Друзі, це тут можна проводити на цьому ставку соревнування по спортивній ловлі, на поштучно, хто більше впоймає. Такий спортивний ставок. Де считають не, не вагу риби, а кількість хвостів. Ну, тут... Ух ти, побачили, ребята, яка покльовка була! Опа! О, цей сам відцепився. Так, ну що, зараз доїдять, попробуємо на щось друге спіймати. Уже надоїло мені на, на той. Ну ось, друзі, така рибалочка. Наловили ми ось із моїм товаришем Олександром окунів добрячих таких. Якщо штук п'ять зложить, то може на ладошку й буде. <laughs> Упоперек, да, он каже. Ну, а, а що, трошки душу одвели. Були, як ви бачили, на річці, на льод не зайшли, вірніш зайшли, ну далеко не зайдеш. Так що на сулу ходить нічого. На ставку можна, ну на ставку опасненький льод, треба ходить, прощупувати обережно. А тут опять ось передає плюсову температуру. Ну нічого, будемо дивитися. Так що будемо закінчувати ми свою рибалочку. Трошки задоволення получили, охоту відбили. І на цьому все.
На цій мажорній ноті.
Да, ось товариш каже, на цій мажорній ноті будемо закінчувати. Пока. Слава Україні!
Героям слава.